28 червня 2024 року на позачерговому засіданні виконавчого комітету без відома жителів міста було прийнято рішення стосовно встановлення нового тарифу на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для споживачів. І вже з 1 липня абоненти КВЕП «Подільськводоканал» почали платити за новим тарифом, який збільшився на 70%. У зв'язку з великою кількістю звернень від мешканців нашого міста, які стурбовані та занепокоєні, де їм в подальшому брати кошти на такі життєво необхідні послуги, депутатами фракції від політичної партії «Європейська солідарність» був поданий депутатський запит з пропозицією розробити цільову програму для підтримки КВЕП «Подільськводоканал» задля зменшення тарифу на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для наших мешканців-абонентів «Подільськводоканал». А саме шляхом субсидіювання з місцевого бюджету різниці між встановленим тарифом для населення та собівартістю послуг, що прораховані вищезгаданим комунальним підприємством. Але, на жаль, обрані цими ж мешканцями депутати не те, що не підтримали таку пропозицію, а ще й нічого не запропонували задля того, щоб хоч трохи покращити соціально-економічне становище наших людей. І як то кажуть, якому ж народові ви служите, можновладці, якщо свого не чуєте?
Шановні депутати, вам розданий порядок денний сесії та регламент роботи.
Олег Богданович, в мене є депутатський запит. Добрий день, шановні головуючі, шановні депутати та присутні. У мене є депутатський запит, я хочу його зачитати і дуже прошу вас підтримати його, тому що дуже нагальне соціальне питання, яке зараз дуже велике обговорення має у жителів нашого міста. У зв'язку з підняттям тарифу на водопостачання та водовідведення для абонентів КВЕП Подільського водоканалу, ми, як депутати Подільської міської ради, отримуємо велику кількість як телефонних дзвінків, так і особистих зустрічей з мешканцями міста, які стурбовані новим тарифом. Стурбованість полягає в тому, що люди просто не знають, де в подальшому брати кошти на оплату таких життєво необхідних послуг, як водопостачання та водовідведення. Фракція політичної партії «Європейська солідарність» в Подільській міській раді звертається до вас з важливим питанням соціального значення. Виходячи з цього, ми, депутати фракції «Європейська солідарність», просимо місцеву владу під головуванням секретаря Подільської міської ради Албанським Олегом Богдановичем в найкоротші терміни розробити програму підтримки КВЕП «Подільськводоканал» задля зменшення поточного тарифу на водопостачання та водовідведення для абонентів вищезгаданого комунального підприємства.
Шляхом субсидіювання різниці між встановленим тарифом для населення та собівартістю послуг, що прораховані комунальним підприємством. Олег Богданович, я вам передаю підписи мешканців міста, які зібрані. І дуже прошу поставити, зрозуміти депутатів всю серйозність ситуації та проголосувати, підтримати цей запит.
Шановні депутати, шановні депутати, хто за те, щоб включити даний депутатський запит від політичної партії «Європейська солідарність», прошу голосувати. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5.
Проти? Утримався?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Добре, дякую.
Олег Богданович, а чого так?
Шановні депутати,